Доброго ранку. Всім привіт. У нас раночок почався саме так. Неочікувано, правда? Мені також. Я в шоці. Вночі прокидаюся, дивлюся в вікно, а йде сніг. І сніг був скрізь, і на кущах такий. Гарно виглядало. Але якось в березні місяці снігу вже не очікувала, чесно кажучи. Тьом, Тьом, а де сніг? Там? Підеш гуляти? Снігом гратися йдеш? Давай поснідаємо і підеш гратися. Вдягнемо зимовий комбінезон. Що скажеш? Чому? Дивний. Якийсь дивний. Каже ні. Ну так от. Березень. Автобус поїхав, так? Поїхав автобус. Всім привіт поближче. Що я за мати, називається, яка б оце б не скористалась можливістю, не вивела б дитину <laughs> побачити знову сніг весною. Тому що я говорила вже Тьомі, це останній твій сніг. До грудня як мінімум, ага. Не там то було. Але на вулиці досить таки тепло. Я вже навіть... Вставай. Вставай, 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 вставай. Давай, давай, давай. Вставай, піднімайся. О, так, о, молодець. Тут трішки мокро. Я вже забула, де навіть в мене шапка лежить. І ще Тьома впав. А куди на ручки ти? А, ти об маму витерти хочеш? Ні, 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 ні. Ти об маму витираєш, так? Угу, так. Тьома вирішив об маму витерти свої руки. Не біжи. Отут обережно, тут вже трава висока. Бачиш? Висока трава. І можна впасти. А попереду собачка, тому давай мамі ручку, давай, синочок. Вже деякі кущі зеленіють. От так от. Синочок, це тобі на свято. Випав сніг. Сьогодні Тьомі, до речі, рік і 8 місяців. Та? Обережно, знову не впади. <laughs> Я тебе дуже прошу.
Вставай! Молодець! Обтруси ручки отак, та обтруси, молодець. <laughs> Молодець, так. Супер. І чого злишся? Ми прийшли на задній двір. Тут у нас також, як бачите, засніжило, але не скрізь. Під вікном не засніжило, але такі гарні крокуси були. Я не встигла вам навіть засняти, але коли пішли дощі, а тим паче сніг, вони, бачите, вже такі дуже гарні. Жовті взагалі дуже швидко відцвілися, дуже швидко зелень пішла вверх. От бачите, на якому рівні зелень в жовтих і в фіолетових. І взагалі не квітли. Тюльпанчики вже високі. Красота. Взагалі, <laughs> хочеться зробити огляд квітів знову, але вже в березні. Тому що десь щось змінилося. Ну, наприклад, з крокусами я вже не встигла. Але в нас тут іще ростуть підсніжники. Вони ще квітнуть. Тьома тут сніг переносить. У мене, до речі, хризантема замерзла одна. З вересом. Також, походу, замерз. Ну, тут рослинки, що вже зеленіли, вони померзли. Не пережили мороз, який був. Там троянди, до речі, вже треба дістати. Оце ось щось начебто жива. А там троянди вже зеленіють, їх треба дістати, ця зеленіє. Чудово, їх взагалі хочу пересадити, можливо, навіть. Я чому не люблю в Данії погоду, тому що тут все так дуже повільно, скажімо так, тепліє. Якщо в Україні, наприклад, там був мороз мінус 10, то вже через 2 дні може бути плюс 15. <laughs> Тут так не буде. А тут, якщо був мороз, то він так поступово-поступово переходить в плюсову температуру. І досить таки довго може триматись температура десь в середньому 5 градусів, там, наприклад, 2-7, від 2 до 7 за весь день, да, за 24 години. І так може триматись досить таки довго, там 2-3 тижні, а то й місяць. І потепління, можливо, у нас буде там градусів 15, це вже... Тьомочка, обережно.
Це вже десь, можливо, в кінці квітня, то в кращому випадку. І мене це так бісить. Я теплолюбива <laughs> людина. І ух ти! І тут уже дивіться, які брунічки. Клас. З одного перескакую на інше. Ну, побачила, мені сподобалось. Да, бачиш, пташечок ще є їсти. Не треба їм досипати. Хай вже з'їдять це і насипемо нове. Добре? Покладемо нове. А тут іще, дивіться. І в Данії це дуже популярна тема. Ось погляньте аж як. Це дуже популярна тема. Через те, що висока вологість, це і на кущах отакі от, да, мох, і дуже багато моху саме в газоні. Я в минулому році заморачувалась, хотіла якось прибрати мох з газону, але в цьому году я зрозуміла, що не хочу. Не хочу я на це витрачати час. Росте та й росте. Ми сюди заїхали, тут мох уже був. Тому нащо витрачати свій час на той мох, правильно? Хотілося б сюди якийсь поставити би таку поличку, можливо, знаєте, отак от сходами. І щоб можна було виставити сюди квіти. Щоб слимаки там, наприклад, не лізли, не переживати, там хризантеми, троянди ті ж самі розсадити, гарно посадити і всі інші. А там, до речі, в вікні котик сидить, спостерігає за нами. Сіренький, бачите? Сусідський днем. Я не хочу в цьому році щось дуже багато чогось садити, але це, можливо, зараз тільки в мене така думка. Хто знає, як воно там буде. Але я не знаю. І хочеться, і колеться, знаєте. Ну, ось сюди точно треба щось буде посадити. Розсадити ромашку треба буде. І хочеться чорнобривці туди насадити, але я знову переживаю за цих слимаків. Хоча, якщо, можливо, їх з самого початку труїти, то їх і не буде. Не знаю, буду пробувати, буду їх ловити, буду <laughs> пробувати. Тому що я дуже хочу айстри. Я айстри обожнюю, тому дуже хочу. І чорнобривці. Це от топ із моїх топів. Що навіть коли дощ там іде, то не особо якось впливає дощ на ці рослини.
От ось сюди точно я вже нічого не буду садити, такого в'юнкого, типу іпомеї там і тому подібне, тунбергії особливо. Настурції, точніше навіть. Хочу посадити туди плющ. Це ми Костя порадив. Я така думаю, чому ні? У когось, до речі, тут ріс плющ, але вони чомусь його прибрали. Чому, я не знаю, але я хочу посадити. Можливо, навіть затишніше буде, не так буде дути. О, Тьома гілку зірвав. Загалом мені дуже подобається, як в Данії озеленяють свої двори. От в них якось в будинках по-скандинавськи, да? От якось пустовато, біле. А от озеленення прибудинкової території у них дуже гарне. Скільки я проходила, ну є такі дворики, де не дуже цим займаються, але більшість, мабуть, відсотків 80 за цим якраз і займаються. Люди полюбляють саджати щось, особливо гортензії, дуже люблять саджати. Мабуть, в кожному другому дворі є гортензії. Однорічники вони не дуже люблять, вони більше саджають багаторічники, щоб менше клопіт було з ними. Але от, ну знаєте, чорнобривці, айстри, ну це прям must have. Ну як без них? <laughs> Особливо нам, українцям. А, ну звісно так, ще рододендрон оцей є в багатьох. Не в кожного другого, можливо, в кожного третього, четвертого. Але рододендрон це тут досить таки популярні кущі. І в лісі, і просто в дворах людей. От ми заселилися, він тут уже ріс такий от великий. І березки. Ого! Які гілочки. Ви бачите це? Ну, це невеличке. Я тут складаю, поки з Тьомою гуляю. Все, що впадає, я забираю. А це вже побільше буде. Мені прийшла в голову ідея. Не знаю, наскільки це реально. Нарцисики вже квітнуть. Знову перескакую. Зробити заборчик. Я хотіла би, можливо, поставити заборчик, парканчик, та? Отут, отак от. Оце поки. Тому що спочатку я думала, як варіант поставити отут, щоб, типу, Тьома Більш вільна я була, скажімо так, щоб Тьома не виходив туди, тому що він дуже любить сам туди виходити. Але якщо я буду щось поратись в дворі, мені бажано, щоб я бачила в полі зору Тьому. Тобто, якщо буду там чимось займатися, вигляну, він тут бігає, наприклад, да? А якщо я там займаюся, він побіжить сюди, я вже не побачу, буду хвилюватися, буду переживати. Тут, звісно, ширина набагато більша, але я навіть не знаю, що придумати. Можливо, навіть якусь сітку поставити. Можливо, у вас є якась порада, що краще поставити, якийсь парканчик чи сітку, то <laughs> буду дуже вдячна, якщо ви напишете. Тому що реально я розумію, що він не буде усидчивий, да, не стане біля мене там поратись, буде щось робити. Я захочу побігати, погратися, там, щось поносити, і я буду хвилюватися, що він побіг туди. А так він буде в полі мого зору, і це дуже добре. Ти що робиш? Що робиш, Тьом? Тут є ягідки на кущах. Тобі допомогти, синочок? Допомогти? Давай ручку. Давай ручку, синочок. Опа. Давай, давай, давай. Молодець. Супер. Він ягідки просто скидає туди в кущі. І ось тут також, бачите, скільки на цих кущах моху. І через це вони дуже погано тут ростуть. Оця от зона жахливо ростуть. Якщо там вони високі, такі більш-менш нормальні, то оця лінія просто жахлива. Дійшла до цієї зони і погляньте. Тут, да, десь щось є, але не в таких об'ємах, як там. І звісно, що тут вони набагато зеленіші і краще виглядають. Тут, до речі, була деревина. Коли ми заїхали, її спиляли. То дуже добре, тому що якби тут ще була деревина, вона б затіняла. І так оцей будинок сонце затіняє, а тут ще ця деревина затіняла б. От бачите, тут нормально. Тут в куточку під березами взагалі майже лисо. Тут майже нічого не росте, нам сусід давав там підсадити. Костя трішки підсадив, то я не знаю, вони приростуться чи ні. А так вони вже настільки заражені.
Що вони вже майже тут не ростуть. Дуже помітно по росту. Тут хоп, і пусто. До речі, також попадало з берези. Треба поприбирати. Отак падає, падає. Чом, все там добре? Бо він знову впав, але вдалося йому самому встати. Ото так і гуляємо. І ось, до речі, також там он зелене, нормально, а тут вже немає листя. Печально. До кінця місяця я точно планую зняти знову таки огляд квітів, плюс хочу дещо досадити, дещо пересадити. Я хочу там іриси пересадити, гіацинти, можливо, пересадити. Тому хочу ще познімати. Ах, люблю я це діло. Знаєте, дуже мрію колись про свою оранжерею. Навіть не те, що теплицю, ні, не теплицю, а саме оранжерею. В своєму будинку свою оранжерею. Можливо, колись це все-таки здійсниться. Дожить би до цього часу, чесно кажучи.